Чоловік показує в автосервісі свою розбиту машину. Механік дивиться на неї, чухає потилицю. Чоловік. Ну, така справа. Дружина на повній швидкості врізалась у стовп. Механік скептично. Ха, і скільки разів? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Весілля. Дід з бабою сідають за стіл. Офіціант. Тут не можна сідати, це шведський стіл. То не хвилюйтеся, коли прийдуть шведи, то ми встанемо. Одна подруга скаржиться іншій. Мій чоловік мене дістав. Мама це сказала, мама це зробила, а мама б так приготувала, а мама так би вчинила. Та послухала і радить. А ти одягни чорну мереживну білизну, чорні панчохи, чорні туфлі, і він тебе, як побачить, відразу забуде про маму. От вона так і зробила. Чоловік приходить, двері відчиняє, дивиться на дружину і видає. А, о Боже, ти чому вся в чорному? Щось із мамою? П'яний чоловік пізно вночі повертається додому. На подвір'ї починає гавкати пес. Чоловік. Тихо ти. Зараз жінка прокинеться, де ти тоді будеш спати? Автобус повний туристів, спека, сервісу ніякого. Кондиціонер не працює, в дорозі вже кілька годин. І тут хтось зіпсував повітря. У всіх очі ріже, народ в сказі. Дайте нам цього паскудника, розірвемо на шматки. І все в такому дусі. Тут стає чоловік солідного вигляду. Спокійно, я екстрасенс і без проблем вирахую цього негідника. Мені потрібна нитка довжиною на весь автобус. Народ заметушився, дістав десь нитку. Екстрасенс. Тепер натягніть нитку від початку і до кінця салону. І всі візьміться за неї. Всі взялися? Так. Хто зіпсував повітря, теж взявся? Так.